Нові бабусині внуки.
Отак різдвяна гостина в Уле Олександра таки вдалася. Бабуся так тішилася, що час від часу мружила очі і казала: «А я так боялася йти на тоту гостину, а тутка такі файні люди. Ви, пані, не гнівайтеся, але найбільше я боялась вас», зізналася бабуся Ідиній мамі. Та чому ж, здивувалася мама Іди? Та ви мені видалися такою поважною. Уле Олександр казав, що ви в університеті в Америці училися і ще десь. То я не знала, про що з вами балакати. Теперка розумію, що то все пусте і нема що боятися. Мама Уле Олександра подала каву. Гостина продовжувалася. Тим часом тато вісьмох діток і тато Уле Олександра непомітно вислизнули до передпокою і почали вдягатися, кудись намірилися йти. Уле Олександр стояв поряд. За п'ятнадцять хвилин, схвильовано прошепотів він. Усе буде гаразд, заспокоїв його тато. Іда сіла біля бабусі. Можна я також називатиму вас бабусею? Пошепки запитала вона. Я не маю бабусі, а мені так хотілося би іноді написати вам листа чи прийти в гості. Та певно, що можна, відповіла бабуся. Шкода, що я раніше про те не знала. Наготувала б тобі різдвяний подарунок. То вже на наступне Різдво. Будеш мала, будеш мала, щось файне. Олівер, який досі бавився шнурками від черевиків та прислухався до розмов гостей, раптом уважно глянув на бабусю, але нічого не сказав. Увага! Пролунав нараз голос мами Уле Олександра. А тепер прошу всіх одягнутися. Уле Олександр допоможе опустити донизу ваші пальта й куртки. Гості трохи розгубилися. Усім здалося, що їх випроваджують додому в розпал забави. Йой, шепнула бабуся до Марти, господиню, певне, втомило стільки люда.
Уле Олександр і його сестричка теж почали натягати на себе пальта. Ага, мовила бабуся, певне, підуть нас проводжати. Бо ще не пізно, мож погуляти й побавитися на вітрю. Ні, не вгадали, заперечив Уле Олександр, приязно глянувши на бабусю. Але так нічого і не пояснив. Його мама теж тепло вдягнулася. Дякуємо за чудову гостину, сказала бабуся Уле Олександра. Ми з дідусем підемо на трамвай. Але ж гостина ще не закінчилася, вигукнув Уле Олександр. Не закінчалася, підтвердила його мама. Ми Різдво святкуємо. Ми ж Різдво святкуємо. А що роблять зазвичай у гостях на Різдво? Бабусю. Е, ідуть до полі- поліцейського відділка, випалила бабуся вісьмох діток. Та де там? Що роблять діти й дорослі, збираючись разом на Різдво? Допитувалася мама Уле Олександра. Танцюють навколо ялинки, здогадався Мортен і глянув на маленьку ялинку в кутку вітальні. Місця, щоб ходити довкруж неї, тут зовсім не було. Правильно, зраділа мама Уле Олександра. Ти найрозумніший хлопчик у світі, Мортене. А тепер ходімо. Уле Олександр попереду, решта за ним. Я зачиню двері і вас дожену. Димарик і Пуфик підуть з нами. Не бійтеся, звірята, ми вас не залишимо самих удома.
Димарик і Пуфик разом гратимуться.
На байдані Тіріль Топена стояла величезна ялинка. Сподіваюся, мама Уле Олександра мала на увазі не цю ялинку, прошепотіла Марта до Марен. Тут стільки людей. Якщо ми почнемо танцювати, співати, вони витріщатимуться на нас. Гм, хмикнув Мац. Однак Уле Олександр проминув святкову ялинку на майдані і попрямував далі, до лісу, тією дорогою, якою діти з лісового будиночка ходили до школи. Невже ми йдемо до нас додому? Здивувалася Міна. Ой, в нас не прибрано, сполошилася Муна. Уся родина дуже квапилася, збираючись на гостину. Домашня одежина, одежина валялася по всій кухні. Не біда, зате всі зразу, зразу дотумкають, що тутка живуть люди, заспокоїла малу бабуся.
Десь на півдорозі до лісової хатинки Уле Олександр звернув зі стежки праворуч. У глиб лісу вела вузенька протоптана стежина. «О, то ми до лісу манджаємо», – здивувалася бабуся. Вона бадьоро крокувала, задерши руками поділ спідниці. Як то файно гуляти на дворі, на свіжому повітрі, думала старенька. Як цікаво, захоплено вигукнула тітка Петра. Не розумію, чому я так рідко ходжу до ліса малювати. Я два роки прожила за кордоном, малювала все на світі, але мушу зізнатися, що немає нічого прекраснішого за норвезький ліс. Я неодмінно мушу колись намалювати ваш портрет серед оцих могутніх дерев, бабусю. Ото було би файно, зраділа бабуся. Галасливі гості потроху притихли. Здавалося, що серед величного, мовчазного лісу і людям годилось би поводитися статечно. Раптом усі зупинилися. Перед ними красувалася ялинка, вища за всі навколо, а на її гіллі горіло багато-багато маленьких свічечок. Драбиною, приставленою до стовбура, спускався тато Уле Олександра. «Ласкаво просимо до нашої різдвяної красуні», – вигукнув він. «Ми вже закінчуємо приготування». Тато вісьмох діток саме чіпляв останню свічку на найнижчу гілку. Навколо іскристої, засніженої ялинки було протоптано два кола, менше, ближче до дерева, і більше, трохи далі. «О, тато прихопив з собою тромбон», – зауважила Марта. «Почнемо псалом «Прекрасна небесна блакить», – сказав тато. Хоч небо зараз темне синє, озвалася Міна. Але воно так гарно всіяне зорями, що цей псалом пасуватиме. Спершу гості проспівали всі псалми й колядки, а потім почали грати в різні ігри. Лови, хованки, довгої лози. Ніхто не мерз, бо всі гасали й стрибали навколо ялинки, іноді хтось падав у сніг, послизнувшись. Але решта вмить підхоплювала того, хто впав, і ставила на ноги. Димарик втомився, він весь час грузнув у снігу на своїх коротких лапках, тож мама пожаліла песика і взяла на руки. Раптом десь далеко, далеко в лісі задзвонили дзвоники. А це що таке, здивувалася мама. Невже ще хтось гуляє в хащах о такій порі?
Теленькання дзвоника наближалося, і враз на галявині з'явився маленький гном, тягнучи за собою великі санчата, завалені пакунками. Чи є тут чемні діточки? Запитав гном тоненьким голосочком. Чи є тут чемні діточки? Звісно, є, запевнив Мортен, Марен, Мі, Мартін, Марта, Мац, Муна, Міллі, Міна, а ще Уле Олександр, Іда, Монс, Олівер і маленька дівчинка на ім'я Крихітка. Тільки щось я її тут не бачу. Це добре, мовив гном, і заходився роздавати дітям пакунки.
А можна не
Димар, буксуючи в снігу, теж підбіг до гномика. Йому дістався маленький пакуночок. Певно, щось там було смачненьке, бо песик, недовго думаючи, розірвав обгортку. Пуфе, гукнув гном. Пуф примчався, мов вихор, і ледь не перевернув гнома, вихоплюючи в нього із рук свій подарунок. Гарно святкувати вам Різдво, побажав гном, і знову зник між деревами. Бабуся кивнула Мортенові, а Мортен промовив: це ж був справжній різдвяний гном, правда, бабусю? Не з тих, які ходять в масках. Він мав справжнє живе личко і бороду, додала бабуся. Свято закінчилося. Усі щиро подякували Уле Олександрові за чудову забаву. Ніколи не забуду цієї гостини, сказала тітка Петра. Усе було просто розкішно. І я такої не забуду теї забави, сказала бабуся. Попрощавшись, Олівер і Монс з батьками, тітка Петра, Гіїда з татом та мамою, бабуся й дідусь Уле Олександра подалися на трамвай до міста. Уле Олександр, його мама, тато й сестричку, сестричка рушили додому на Тірільтопен. Волосся крихітки стирчало на всі боки, бо вона щойно зняла з голови червону шапочку різдвяного гнома. А тато, мама, бабуся, восьмеро діток і Димар попрямували до свого будиночка в лісі. Перед сном бабуся навідалася в стайню до ласунки. «Як тутка моя корівка без мене жиє?» – запитала вона. «Не сумувала без мене? Ото свята вже скінчилися, і вже від тебе ніде не піду». Удома в своїй кімнаті Бабуся вийняла з кишені спідниці маленьку цидулку, а в ній отаке. Я чув, як Іда запитала у вас, чи не хотіли б ви стати її бабусею. Мені теж хочеться, щоб ви були моєю бабусею. Річ у тім, що мій тато з нами не живе, то я міг би принаймні похвалитися своїм друзям, що хай не бачуся з татом, зате маю бабусю, татову маму і ходжу до неї в гості. Якщо вважаєте, що татовою мамою бути вам незручно, то будьте мені бабусею, маминою мамою. Але татовою мамою було б ліпше. Щиро ваш Олівер. Ото файно, задоволено пробурмотіла бабуся. Ось я стала бабусею по татові, хоч сина ніколи не мала, одну лиш доньку. Бабуся сіла писати довгого листа Оліверові, якого підписала: «Щирі вітання від твоєї бабусі по татові». І зі спокійною душею бабуся лягла спати.